Ви дивитесь новини міста Жовті Води. Економія газу, яку обіцяло газове господарство, встановлюючи на будинках лічильники побудинкового обліку, обертаються для жовтоводців додатковими витратами. Адже платіжки приходять величезні. В газовому господарстві продовжують встановлювати прилади обліку і коментують ситуацію наступним чином.
Ну, на сегодняшний день, в принципе, мы работаем в штатном порядке. Наша задача — это отпускать газ бесперебойно и круглосуточно это выполняется. Значит, сейчас идет усиленная работа по, ну, скажем так, составлению баланса газа. Потому что за зимний период оказалось, что баланс газа, то есть утечки и потери, выше допустимых, поэтому сейчас проводится усиленная работа. Проверяем отключенных, проверяем правильность работы счетчиков, ну и другие мероприятия, связанные в этом направлении. Значит, оканчивается отопительный сезон. Это одно из немаловажных моментов. Я уже услышал, что готовится распоряжение о том, что э, скоро будет <clears throat> оканчиваться и э, теплоснабжение. Поэтому этот момент надо будет отработать. Ну, все остальное в рабочем порядке. То есть снимаем показания счетчиков раз в полгода контролерами, значит, проверяем и обслуживаем сети. Есть данные за декабрь, январь и февраль, но они с нарастающим. То есть в декабре количество надомников, которые уже в коммерческий учет были приняты, там очень мало. В январе чуть больше, в феврале еще больше. Три дома, я сейчас не беру сказать какие, но они есть, мы обратили внимание, берут газа меньше, чем семь кубов, то есть чем норма. Там шесть кубов, один даже четыре куба, два по шесть.
Давайте ви на наступну нараду нам підготуєте цю інформацію, щоб це не ви-, не виглядало так, що міська рада повинна зробити всі законні заходи з свого боку, а Дніпропетровскгаз нам буде говорити про те, що ні, ми вас слухати не будемо, будемо тільки робити. Але якщо ми маємо якісь результати, які дійсно місця нам йдуть на зустріч і фактично йде економія, я вважаю, що повинні знати люди, що в них є дійсно економія.
Я бы хотел еще отметить тот момент, что, значит, те дома, которые получили платежки, вот эти, значит, с большими суммами, на следующий месяц, уже январь и февраль, есть такая тенденция, незначительная, но есть, что потихоньку начинается снижение потребления. То есть, если там в прошлом месяце взяли, ну, к примеру, там двадцать с чем-то кубов на человека, то в следующем уже восемнадцать.
Надеюсь, что это действительно есть такая тенденция, это не случайность, но время покажет.
Важка економічна ситуація в Жовтоводському бюро технічної інвентаризації. Там виникла заборгованість по заробітній платі. На що сподіватись працівникам, розповів директор бюро технічної інвентаризації.
На данный момент ситуация на предприятии э, тяжелая, но, э, скажу так, задолженности по налогам у нас нет. Мы налоги платим исправно. Есть некоторые проблемы в выплате заработной платы, но собственник, Днепропетровская областная рада, в курсе. Сейчас плотно э, по этому вопросу работаем, поэтому надеемся, в ближайшем будущем он решится в положительную сторону. Были поданы письма, были поданы запросы, мы э, подали письмо на внесение в нас, э, нас в программу финпомощи. То есть э, должно было быть заседание в облраде, где должны были принять это решение. На данный момент я пока о решении не знаю, как принялось, положительно, отрицательно и насколько. То есть ждем ответа.
Ну, я прошу повідомити на наступну оперативну нараду, які заходи ще були додатково вжиті протягом цього тижня. І якщо буде вже інформація з облради щодо надання фінансової допомоги, просто доповісти, щоб ваш колектив розумів, що питання вирішується, оскільки це питання на контролі у міського голови.
Відкритою залишається і тема переходу від одного енергопостачальника до іншого. перше квітня близько, а жовтоводці все ще не поспішають, бо мають багато питань. І не лише жовтоводці, в інших містах Дніпропетровщини люди також намагаються добитися істини.
Э, Писала жительница э, города Днепро на эн ка эр е, и разъяснение послали как в нашу организацию ПРАТ ПМЦЕК, так само і обленерго. ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго не має права проводити ліцензіонну діяльність постачання електричної енергії за регульованим тарифом на закріпленій території іншого постачальника електричної енергії ПРАТ ПМЦЕК, в тому числі на вулиці, ну, такой-то, там, де це саме об'ясняється. Таким чином, енергопостачальник, що здійснює постачання електричної енергії на закріпленій території, постачальник електричної енергії за регульованим тарифом, може проводити ліцензіонну діяльність виключно на закріпленій території, що відповідає вимогам умов та правил з постачання. Ну, тут я добавлю від себе, на нашому сайті є в розділі «Споживачам» повністю Разбиты все наши мережи, так, э, сети, в которых вплоть до улицы и номера дома, которые принадлежат нашей компании, эти сети, и эти потребители должны заключить с нами договор.
Зрозуміло, але хочу довести до всіх мешканців міста, запрошувався не тільки Валерій Михайлович до нас сьогодні на оперативну нараду, а також представники ДТЕКа, але сьогодні також вони не з'явилися, таким чином уникаючи роз'яснювальної роботи, і тому в нас є тільки така інформація, яку ми маємо від ЦЕКу.
Я тут можу додати те, що якщо споживачі звертаються до кол-центру Дніпрообленерго, вони получають правильний відповідь. От. Но що ведуть роботу тут на містах, ті ж самі контрольори і це саме. Получили вони вказівку, не получили вказівку, я поки не знаю.
Таким чином, інформація ще, а, ситуація не вирішена, фактично.
То есть со-, совместный алгоритм генеральными директорами подписан. Графики перехвата, которые у нас двадцать седьмого числа марта по седьмое апреля, графики подписаны оба сторонами, то есть и нами, и Днепрообленерго. Казалось бы, все вопросы решены по бумагам, ну, слухи распространяются неправдивые.
Хочете покращити якість медицинського обслуговування в Жовтих Водах? Діліться думками. В медико-санітарній частині розпочалось опитування городян. Що люди пропонують змінити в системі охорони здоров'я.
Мы года два назад проводили опрос жителей города Желтые Воды на то, их видение по улучшению медицины, та, которая есть. То есть у нас с сегодняшнего дня стартует такой, в общем-то, опрос в каждом отделении, в поликлинике. Мы ставим такие ящички, куда можно будет написать свои предложения.
Протягом якого часу ви плануєте результати повідомити?
Мы, мы планируем месяц, потому что те, кто в поликлинику обращаются, в отделение лежат, в общем-то, и в, до двадцатого апреля потом рассмотрим те вопросы, которые есть.
А самі ж медики просять відкрити хоспіс, який був закритий через дефіцит коштів кілька років тому. На даний час в медико-санітарній частині знаходиться п'ять пацієнтів, що потребують цілодобового догляду. На їх утримання офіційно коштів не виділяється.